З листопада в Україні запрацює електронний рецепт на наркотичні та психотропні препарати. Такий рецепт може виписати лікар на первинній ланці та спеціаліст на вторинній ланці. Обмежень щодо спеціалізації спеціаліста немає. Для початку нам необхідно створити подію та медичний запис. Заповнюємо всі необхідні поля при створенні події. Та переходимо до створення медичного запису. Створюємо новий епізод. Зберігаємо та переходимо до створення діагнозу. Додаємо діагноз. На первинній ланці існує обмеження щодо діагнозу. На первинній ланці медичний запис для виписки рецепту на наркотичні препарати має містити діагноз P19. На вторинній ланці обмежень з діагнозом немає. Та зберігаємо. Заповнюємо причини звернення та дії. Підписуємо медичний запис. Переходимо до результатів запису та натискаємо кнопочку «Створити рецепт». Обираємо програму джерела фінансування. Це у нас наркотичні психотропні лікарські засоби. Рецепт на наркотичні та психотропні лікарські засоби можна виписати як з планом лікування, так і без плану лікування. Також, якщо ви натиснете біля програми «Деталі», у вас будуть відображатися всі необхідні нагадування. Обираємо лікарський засіб.
Обираємо необхідне дозування та форму випуску препарату. Також заповнюємо всі необхідні поля, позначені червоною зірочкою. Кількість одиниць на прийом, так як це розчин для ін'єкцій в мілілітрах. Обираємо кількість разів на день та тривалість курсу лікування в днях. На такий рецепт існує обмеження, можна виписати рецепт на наркотичні препарати на тривалість курсу лікування 15 днів. Кількість розрахункова заповнюється автоматично. Та бачимо, у нас вказана кількість в упаковці номером 10, але в дужках вказано 20. Це означає, що існує обмеження, тобто такий препарат можуть виписати максимальну кількість 20 ампул. Також наступне поле – це кількість в первинній упаковці. Воно заповнюється та відправляється в ЄСОЗ лише в тому випадку, якщо це у нас не таблетки, а розчин для ін'єкцій. В такому випадку ми повинні натиснути тут галочку, що воно відправляється в ЄСОЗ. Якщо у нас лікарський засіб, форма випуску капсули чи таблетки, то цього вказувати не потрібно. Також кількість у рецепті заповнюється автоматично, термін лікування також проставляється автоматично. Наступні два поля, разова доза та добова доза, у нас заповнюються автоматично, але за потреби ви можете також їх змінити. Сигнатура також заповнюється автоматично. Далі ми натискаємо «Створити та перевірити в ЄСОЗ». Підписуємо КЕП. Електронний рецепт створено успішно, пацієнту пішов код погашення на телефон. За необхідності ви можете також роздрукувати інформаційну довідку, натиснувши зверху значок принтеру та натиснути «Друк інформаційної пам'ятки в ЄСОЗ». Також електронний рецепт на наркотичні та психотропні лікарські засоби дійсний протягом 10 днів з дня його виписування.